Вітаю, панове, ви на каналі Forlan, і можна сказати, що нарешті я наважився віддати свої свапи, які я досить довго заробляв, як і більшість з вас, мабуть. Всього їх було тридцять три під час івенту FUT Birthday. тридцять з них я відправив на виключно паки. Саме їх я вам сьогодні покажу. Також чимало було контенту через SharePlay, люди давали свої паки відкривати, піки на кумирів відкривали, піки на героїв, і були, як це б дивно не звучало, були круті герої, яких ми упіймали. Тому все це сьогодні в нарізці з трансляції в п'ятницю. Плюс до того ще й і Дмитро Засранець дуже сильно допоміг з контентом, за що йому ще раз дуже вдячний. Паків було дуже багато, тому тут в нарізках або найкращий дроп, або просто найкращі паки, де був найбільший шанс потягти щось цікаве. Ну а ви в коментарях обов'язково також напишіть, що вам впало, коли вийшло нове промо. Приємного вам перегляду та дякую за підтримку. Доброго вечора, панове. Це по стандарту дванадцять ка і двадцять чотири ка. Та я думаю, що easy, панове. Заради контенту ми лайки точно не збираємо. От, але давайте спочатку ми відкриємо, мабуть, мої паки. Там вже будемо дивитися. Може, я вже впіймаю щось адекватне і вже не треба буде навіть донатити нікуди. Так, наскільки я пам'ятаю, ось цей варіант я об... хотів обирати собі і ось цей. тридцять свапів. А краще там нічого і немає. Правильно, правильно. Поїхали. Обмінюємо. Перша десяточка. Угу. Ні, стосовно піків я не обіцяв нічого. В мене, не знаю, навряд чи. Так, забрали і за десяточку, правильно? Ось вона. Да, ще без БЧ дали щось цікаве. Може, може щось і буде, зараз подивимось. Yes! Ух! Е, так, найцікавіше що? Туре? Туре Зідан. Блін, більше не побачив. Туре Зідан Дель П'єро дев'яносто п'ять. Вау, що це за картка має бути така? Може на фінтюльках вже там додали йому? Теоретично можуть, можуть. Все, полетіли, панове. Починаємо. Оу, оренда. Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Чи це всім дають найкращих? Вау. Солідно. Солідно. Окей. Але оренда то оренда, а нам потрібен, ну, хоча б антрейд нормальний. Щоб могли його заграти. Панове, найкращий пак за свапи. Саме пак. Найкращий пак за свапи, якщо не враховувати там з гарантованим пік на гарантованого кумира. Найкращий пак за свапи. Вамос. Хм.
Чо? Не зрозумів? Тебе що, прокачувати треба, чи як? Казали, що різні версії? Серйозно? Та ладно. Ну, шкода, що Футбін поки не роздуплився ще з цими версіями. О, з'явились. Да, в натурі є вісімдесят восьмий, а є дев'яносто п'ятий. А, ну добре. Так, ще, панове, тут на ес бе че прийшли. Так, ну що, панове, найцікавіші паки залишились зараз. Найцікавіші. Дайте мені нового героя. Ну хоча б в наступних паках. Там найкращі... Ух ти. По факту найкраще, що тільки може бути. Паки зараз. вісімдесят два, ось чотири, двадцять гравців. Ну, come on, eSports. Ну. Фух, let's go! Да блін, ти серйозно. Жесть, дякую, дякую, величезно. Ай, да, точно, що забайтив. От. Гермес фармінг, блін. Дякую вам, хлопці, величезно, дякую. Так, погнали, ще зберемо зараз геройчика. Нам треба позливати якраз тут п'ять, там ще три в мене, вісім гравців треба якраз запхати в СБЧшечку. Все. Поїхали. World Cup або Fantasy. Ну, Лусіо, ви, ви зараз зрозумієте, чому Лусіо необхідний прям капець як. Ви зараз зрозумієте пізніше. Якщо я впіймаю його, ви одразу зрозумієте, чому. Давай. Е, за лайки, да, не нагадував, панове. У нас е, сьогодні є можливість побачити ще трошки паків за поінти. Тому нам треба назбирати лайки, на зараз чотириста людей. Я думаю, що двісті п'ятдесят лукасів для початку можна зробити. Зараз у нас скільки? вісімдесят шість бачу. Підтримайте, будь ласка, контент вашим царським лайком, а ми дамо цей контент. Дякую всім, хто відгукується. Це дуже насправді допомагає, я щоразу це кажу. Це дуже допомагає просуванню трансляції, коли трансляція і дивляться багато, і при тому лайків чимало. Так, по шейрплеям, давайте. У кого є набори за свапи або ось цей пік на героя, будь ласка, ось сюди. Я гольфістів не замовляв. Де мій Туре, де мій Лусіо? Я не бачу.
От чого тут не Лусіо? Що, не можна було Лусіо запхати, а? Щоб я зараз тут просто знепритомнів від радості. <clears throat> Ну давайте, поїхали. Може краще, ніж мені буде? Я не вірю, блін. А ну напиши, чи не тобі я Овайрана впіймав попередній раз, блін? Чи я тебе з кимось плутаю? Той раз був Овайран, от мені людина ж написала. Той раз був Овайран, тому чекаю вже більшого. <laughs> Ой, бляха-муха. Так, давайте далі по черзі полетіли швиденько. Ну давай. Я б сказав, що це навіть кращий пік, ніж в мене був, бо тут хоча б є фодер високорейтинговий. У мене вісімдесят вісім максимально був. Хух, come on, E A, come on! Що це таке? А господи, нащо так лякати? Мотем. Взагалі без нового промо, звісно. Ну давай. Хай пощастить. Ман Сіті. З одного! Есьєн! У-у-у! Nice! шістсот тисяч. шістсот тисяч, але ж це ж нормально. Норм. <laughs> З паку з одним вісімдесят п'ять. Лол. Ну давай. Та це скам, блін. Найгірше відчуття в мене зараз, це от коли людина чекала чимало часу, щоб я це відкрив, і ми ловимо йому нічого. Просто нічого. Давай тут хоча б Туре eSports. Ага. Туре, блін.
Васьон п'ятсот до п'ятсот лайков если дойдем, может, тогда ещё дванадцять к поинтов.
п'ятсот ми дуже легко доб'ємо, я думаю. А так, щоб трошки на майбутнє. п'ятсот п'ятдесят. Ну хто зна, може ми постановимо рекорд е, сьогодні взагалі. Е, бо ми, на моїх трансляціях я не пам'ятаю, щоб саме в лайві набігало десь під п'ятсот лайків. Там потім записи, да, вони збирають лайки, коли залишається стрім записі, там люди заходять, дивляться і залишають вподобайку. А от саме в лайві то солідно, то дуже солідно. Дякую всім величезне ще раз за актив і дякую величезне Дмитру за його челендж. Поїхали. Не витрачаємо час. Ловимо. Лайно. Чого геймплей пливе в вл? Тому що зараз дуже багато людей грають у FIFA. Від того навантаження на сервери величезне, просто величезне. Ну, поїхали.
Та ну ти подивись, що ж це? Блін, тільки дарма виходить з матчу. Йо-майо. Заради цього. Що це за іспанський сором, скажіть, будь ласка. Це вже який по черзі пік, який по черзі. І взагалі нічого. Ні овайранчика тобі, ні кюта якогось. Цього фентезі, блін. Let's go! Let's go! Будь ласка, ей, будь ласка, щось де Маркес. Чекайте, чекайте. Ну, Маркес ще це окей. Це поки що, як би смішно не звучало, найкраще, що ми опіймали. Ну, давайте. Та ви подивіться, блін. Блін, да ну я не вірю в це. Може не відкривати вже наступним людям, хто там чекає, панове? Ну ви бачите, що... Ну я, я сумніваюся, що це я невезучий, дуже сумніваюся в цьому, бо то ж не від мене залежить, що вам впаде. Але це просто якийсь галімий скам. Ну блін, ну навіть інших слів немає підібрати, не можу. Ой, давайте, наступний, дивимось. І щось мені підказує, от не знаю що. Навіть не здогадуюсь, що тут буде максимально вісімдесят дев'ять і якась фігня. Дивимось. Реабілітуватися буду? А що як я знову лайно вловлю? А? Не хочу дивитися. Я не хочу на це дивитися. Я подивлюсь на чат. Я подивлюсь на чат. Ну, якщо ви не пишете ніхера собі і так далі і тому подібне, то там фігня. Ооо. То, блін, найкраще, що було поки що, але ранчик то солідно. Дякую, панове, всім за актив. Я бачив, що багато хто з, де- з декількох аккаунтів писав, що ставив. <laughs> Дякую, величезне. Запросив. Приєднуюсь. От як треба було відкривати, ви бачили? Отак. Запам'ятайте, от в таких же ж позах. Ну, це туторіал, невеличкий туторіал прямо на стрімі. Отак от сидите, отак от дивитесь монітор, все, easy, бляха. Ну так. Ой, Думсіньо! Я зараз скину вам картку, куди вам треба мені подяку відправити. Йой-йой-йой-йой-йой. Ай, бляха, овайран. Три мільйони монет! <laughs> Та ти що робиться? Нарешті хоч комусь ми все ж таки щось адекватне. Да не то, що адекватне, бляха-муха ми впіймали. Пум. Давай, давай, ей! Yes! Іспанія! Касільяс найкраща версія. Ой, вибачте, по мікрофону вдарив. Я не, не в курсі, що він там по чому, але я подивлюся зараз. І це сто сімдесят тисяч. Не, не топ, звісно, прям, але Ну, принаймні, це щось. Це щось. О, ще й Дель П'єро, лол. Мені просто впав Дель П'єро. Ну так, невеличкий спойлер того, що вже було. Мені просто впав Дель П'єро в цьому ж паку, а йому ще й Касільяс. Вау. Так, шістсот п'ятдесят лайків, йо-моє, ми таки назбирали. Ще один. Залишається? Один. Ну, це, звісно, щось. Сьогодні рекордний, абсолютно рекордний вечір. По контенту, по лайкам, по активу. Дмитро, дякую тобі ще раз. Величезна подяка тобі за цей челендж. Солідний пакетик. Отакож тримаєш геймпад, бачиш, да? Дивишся в екран. Натиснув кнопочку і чекаєш. Бляха-муха. <laughs> Як я тут чекав щось прям, ну, рвань якусь просто. сто тридцять п'ять. Ну, дешевше навіть трошки за Касільяса. А може ще щось? Люнберг, Торрес, та ти шо? Та ти шо? Так, панове. Поїхали. шістдесят тисяч, панове. Все як домовлялися, шістсот п'ятдесят лайків ми зібрали. Навіть вже сімсот чотири. Дякую величезне. Дякую Дмитру величезне, по-перше, за цей контент. Це була його пропозиція, його ініціатива. Ой, що зараз буде, я не знаю, але це буде щось страшне. Поїхали. Хм, страшне. Дуже страшно. Нойер? Нойер. Але я так розумію, можуть бути всередині гравці з нового промо. Ну, не цього разу, щоправда, але можуть бути. Не домовилися з EA Sports про фінанси. О! Yes! Іспанія голкіпер. Але це Касільяс сто сімдесят тисяч був. Десь хвилин п'ятнадцять тому. Вже сто п'ятдесят. Ну, класно, блін. Падають моментально, панове. Війналдум. Будь ласка, дайте Туре мені. Є, Туре, Туре! Та це ж не може бути Туре, блін, там інша анімація. Касільяс! Ура! Цікаво, скільки він коштує. М-м, щось мені здається, десь сто сімдесят тисяч. Звісно, Гуліт, але то трошки інше. О! УЄФА Європа. Ой, щось я не те подумав трошки. Гонсалвеш, да. А всередині Лусіо. Клозе, бляха-муха. Вітаю, друже. Найкращий бомбардир чемпіон... Один з. Один з, здається. Чи найкращий? Ні, найкращий бомбардир чемпіонатів світу. Так, рівно половину, панове, ми відкрили. Рівно половину. Отже, везучі. Давайте, давайте. Двічі воно, в принципі, спрацювало. Двічі з двох. Двох спроб. Отже, отак от сідаємо. Напів спиною до екрану. Дивимося в геймпад. Натискаємо кнопочку раз, кнопочку два.
Кнопочка три, дивимось. Що, три з трьох не буде? Це таке... А, взагалі нічого, боже. Оце скамло. Оце скамло, просто подивіться. А ось вам і ікона. Да ладно. Салах. Ну, виключно за рейтинга буде коштувати хоч щось. <laughs> Салах! Ван Дейк, ще й Люнберг за сорок тисяч. Оце пак. Оце I'll take it називається. Да, пацани, я змінював мову минулого разу. Десь декілька тижнів тому, да, ми робили такий схожий пак опенінг, трошки менше. Я змінював мову, там і польську брали ми, і ще якусь, я не пам'ятаю яку. Воно не допомагає, абсолютно ніяк. О! Дрогба! Просто праймовий Дрогба! Я думав зараз... Ну, ну логічно, він, він же ж має падати. А чекайте, а, а, а скільки він коштує? Це ж прайм. Трошки думав дорожчий, але чотириста сімдесят тисяч. чотириста сімдесят тисяч? Слухайте, ну це непогано. Це непогано, відверто. двадцять паків. Це буде двадцятий, вірніше. Оп, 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 оп. Куртуа. Куртуа, можете так само потягнути мені ще Туре з собою або Лусіо? Да, отак от. І туди в, в цей. Наприкінці паку, щоб я їх побачив. Можеш? Ну, теоретично може бути, ви ж бачили вже. Теоретично може бути. А фактично не буде. Ладно, не засмучимось, бо у нас ще двадцять наборів за п'ятдесят ка, які давалися в подарунок до цього великого паку. Щось вже четвертий пак і... І нічого. І нічого. Стоматолог та то і мені, я б не сказав би, що... Це він впав щойно? Да? Це я сліпий такий вже став. Як я його не побачив одразу? А, я в чат дивився, все побачив. <laughs> Бля, як смішно вийшло. <laughs> Бля, подивіться просто самі на це. Зараз, секунду. Forlan відкриває паки, називається. Вже четвертий пак і...
І нічого. І нічого. І дивіться зараз, як я квікну його тихенько. Оп.
Стоматолог.
Оп. І потім дивлюсь на екран і, і, <laughs> і нічого тут не бачу. <laughs> Ну, в плані немає картки вже однієї вже.
Та
А потім я, я всіх вирішив вже скіпнути і заходжу, а він тут.
то іменін, я б не сказав би,
Ну і останній на моєму. Отже, невеличкий підсумок за па- з паками за п'ятдесят тисяч, які йшли як подарункові. Одна special картка нового промо. Одна. Впала. Одна. На двадцять наборів. Слабо. Слабо, відверто слабо. Але принаймні нормально так пощастило, в принципі, ну, більш-менш. В паках за три ка. Отакі от паки, панове, вийшли в нас. В мене все ж таки, мабуть, якщо відверто сказати, не дуже прям поталанило з нагородами. І враховуючи, скільки відкрив паків за поінти, знову ж таки, завдяки Дмитру, малось би бути щось краще, як на мене. Але, ну, маємо, що маємо. І е, завдяки цьому пак-опенінгу я зумів зібрати кошти на ось цього гравця. Подивимось наступній вікенлізі, як він себе проявить, але я вже впевнений, що то буде просто якась люта рвань. Ну і ще, користуючись нагодою, скажу, що в неділю ми проводили благодійний стрім, де чималий внесок також зробив Дмитро Засранець. Дякую тобі, друже, що підтримуєш і контентом, і підтримуєш Збройні Сили України через мої трансляції, через мої збори. Ось таку чималу суму ми зібрали за одну трансляцію, і я вже відправив її хлопцям з зе ес у. Впевнений, що ці кошти будуть їм допомагати. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Не забувайте підтримати це відео лайком. Ну і в коментарях зайвий раз теж варто щось написати. Побачимось зовсім скоро, нехай вам щастить та слава Україні! Па-па!